Міністерство фінансів разом з Міністерством оборони вимушені були наближати видатки. Що це означає? Тобто ті видатки, які планувалося зробити в листопаді, в грудні, вони перенесли на лютий-березень. Тобто, окрім того, що були видатки в лютому, березні ті традиційні, вони ще і додатково видатки за рахунок листопада-грудня почали використовувати от, власне, на початку року. Через, через то, що потрібні були, ну, проплати на боєприпаси. Е, на той момент були здійснені проплати на загальну суму десь порядку двісті-двісті п'ятдесят мільярдів гривень додаткових. Але е, в очікуванні того, що е, в кінці червня місяця у нас з вами закінчується воєнно-технічна допомога, профінансована американцями в двадцять четвертому році, а на двадцять п'ятий рік адміністрація Трампа не передбачила в американському бюджеті жодного цента допомоги Україні. До речі, хочу нагадати, що нещодавний Рамштайн перший раз прийшов без присутності представника адміністрації. Тобто Гегсета не було на Рамштайні. Він демонстративно його проігнорував. Це говорить про те, що американці реально не збираються взагалі нічого, нічим допомагати Україні після закінчення тих коштів, які, власне, остаточно вичерпуються в кінці червня. Тому от уряд потрапив в дуже цікаву ситуацію, що з одного боку треба покривати те, що було використане е, на початку року, і треба передбачати певні додаткові кошти для того, щоб фінансувати закупівлю боєприпасів надалі.